Всім привіт, всім доброго дня. З вами я, бджоляр і матковод Харченко Олександр. Записую майже пряму трансляцію з нашого цеху по відкачці меду. Е, хочу сказати вам пару оголошень. Як завжди, ви можете до нас звернутися за шоломом, турнікетом, ну, шолом каска. Е, Потім з лісового облітника на наступному тижні буде остання відправка, акціонна ціна. І на наступному тижні приїде карніка, карніка Склінар і Зінгер е, з Оберхофа і Монтікола з сто п'ятдесят восьмої Томаса Рупіля е, з Лаутенталю. Хто ще не замовив або замовив, чекайте, на наступному тижні буде матеріальчик. Поїхали, покажу та розкажу, що в нас з медом в цьому році. Ми знаходимося в цеху. Тут нам допомагає мій знайомий Роман Михайлович. Знайомі з ним з першого класу. Тут у нас медогонка крутиться, лавеха мутиться, да? Але грошей в цьому році буде менше з меду. Ванна. В цьому році я її доставив і дуже задоволений. Насос в цьому році використовував без кінцевиків, тому що все воно перед носом, ну, не, не бачу смислу, щоб проводами танцювати по проводам. Е- Що у нас по медові? Ну, в середньому десь половина, менша половина, відсотків сорок від того, наприклад, як в минулому році ми спробували. Цідили ми завжди через отакі, а ну зараз. Цідили завжди через оці сита. Чому я цідю, цідю мед? Тому що співпрацював з кондитерками. Брали бочку, дві місяць, ну по-різному, але зараз за війни ніхто його. Ну, за минулий рік я три бочки всього лиш продав. Ціна, звісно, що цікава, не така, як у нас оптова, а гривень на п'ятнадцять дорожче за кілограм. Ну, якби ще рахується мілкий опт. Але об'єми зовсім впали. Виручає трошки розниця, двісті гривень торгуємо літра, соняшник з різнотрав'ям або п'ятсот за банку.
От такі ціни. Фільтрували цими штуками, ну, фільтрами, це польські фільтра, і Олег Калінін зробив під них підставку, дякую йому. А потім в А В В сто побачив отакий е, круг, у них кругле сито величезне, вони його на відстійник е, використовують. І взяв отакий, до нього зробив отакі два брусочка, вставляються на бочку отак. І отак. І на них зверху сита. Оце, цей шаблон віддам на А В В сто Володимиру Івановичу і зроблять отакі сита для пасічників, тому що, ну, воску нормально залишає. І це тому, кому потрібен чистий мед. Ось бачите, вже останнє ми качаємо послідню цю, цей рядочок качаємо без сита, просто на наступний день прийду, зберу віск той, що сплив угору, і все. Ось у нас ще роботка є з Романом Михайловичем. І отак воно все йде. Е- машина по обрізці гуслія працює норм. Е- шнек А В В сто у мене також, я ним задоволений. Нормально він жме, нормально віджимає. В цьому році, Ромчик, а можеш переставити медогонку, ой, корпуса туди? В цьому році качаємо двома медогонками. Раніше була ця і ще одна Машенька, а це в цьому році нам А В В сто дали от таку медогонку. Вона тут стояла, я її просто прибрав, щоб бочку поставити на тестування. Тут вісімнадцять рамок, класно зроблено добротно. Е- збільшать вони кількість рамок і медовий карман. Так, взагалі, пристрій нормальний, пульт нормальний. Ну, все, в принципі, ніяких нарікань. Тону вона відкачала. Якби проблем ніяких немає. В Тіктокові сьогодні мітив маток на відправку. Просили за насос. Насос дебелий Калініна. Мені дуже подобається. Єдина проблема в цьому році — кнопка почала залипати від меду. Олег прислав другу кнопку з силіконовим чехлом. Дуже йому дякую. Молодець. Також ось Олег нам зробив такий тройничок.
Е, якщо видно, це вірьовка, не мед. Такий тройничок, я забираю ним зі шнеку мед фільтрований і з ванної фільтрований. Ось зараз з ванної перекрито чогось. А я думаю, що він там не лється. А тут зараз закриємо і піде бігом медок. У нас реалізовано це все отак. Бачите? Зроблена була довга, ну, куплена довга шланга, щоб можна було аж в той кінець без проблем. Це сахар на бочках лежить. Бо місця не вистачає, ми на цьому місці всього лиш рік, то переставляємо з місця на місце. Ось воно так іде. Он по шлангові і ось сюди в бочку. Що сюди можна достати, що в той угол, куди хочеш. Ну, такий трошки творчий безпорядок, тому що я ж кажу, що ми на цьому місці тільки рік. Там вони прививаються, інкубатор стоїть, і інкубатори. І працюємо важкувато. За рік не наведеш порядку. Так що, в принципі, я задоволений, що є таке місце. Звісно, що з роками зробимо побистріше. Насос швидкий, може качати дуже багато меду, то просто нам провтикало відкрити кран. А так що, оцей об'єм, оця розпечатка плюс дві медогонки, пасіка в триста сімей може обслуговувати аж бігом. А, із новинок ще поміняли в цьому році пульс, пульт. Я поставив, бо, по-перше, я купив запасний, тому що в мене не було запасного пульту. Не дай Бог що, куди бігти. А радіалки від Меліси дві штуки. І цей пульс, цей пульт розрішає там трошки пришвидшити скорость. На наступний рік я ще хочу шківами трошки погратися, щоб збільшити скорость. Ну, а так, взагалі, звісно, да, краще медогонку гуслія вже, ну вона ж якби сто тисяч. Також немалі кошти на сьогоднішній день, тому поки отак двома медогонками. Єдине, що оце в цьому цеху удобно і класно качати втрьох. Втрьох за день можна, ну, п'ять бочок працювати нормально. Якщо утром встав і шосту ніч починати. Ну, це так, щоб не прямо бігаючи там, гасаючи.
Так що, отакі справи. Надіюся, що ціна на мед все-таки буде, тому що наче там пишуть, вже сорок вісім п'ятдесят дають і п'ятдесят за об'єм. Ну, воно то не дивно, тому що і валюта вгорі по, по, по сравненню з минулим ріком. Я... Це б уже, це б уже буде точно стопроцентний зговор, якщо ціна залишиться сорок шість сорок чотири гривні, при тому, що валюта скаче, ну, тут уже понятно буде, що заготівельники не в одну ногу з пасічниками. Надіємося, що на покращення. Жаль, звісно, що урожай у нас в середньому на круг тридцять п'ять кілограм, ну це на рапсові сімсот гектар ми стояли, ну там до семисот гектар. Прямо біля поля, і вокруг багато полів було нуль, тому що холодно. Акація замерзла, липа перший день і другий день почала розганятись, там шістсот-вісімсот грамів на вагах було, і на третій день ливень з молнією, і все. Вся липа закінчилась. Так що, отакі в нас діла. Наступне відео буде відеозйомка з лісового облітника і розіграш маток. Буде розігруватись матки з нашого лісового облітника і з Німеччини, а також плідні з нашої пасіки. Сезон матководства підходить до кінця, тому є трошки часу познімати, ну і розіграти трошки маточок серед своїх підписників. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репост. З вами був Олександр Харченко. Слава Україні!